Кухар. Все більше і більше в містах України з'являються кафе, закусочних, ресторанів, інших підприємств громадського харчування. Та популярністю користуються лише ті, де є добра кухня, тобто є майстер приготування їжі кухар. Зробити їжу смачною, поживною та зовнішньо привабливою для великої кількості людей – завдання, з яким впорається тільки професіонал. Приготування їжі складається з кількох операцій. Кухар приймає, зберігає та перероблює сирі продукти, готує холодні закуски, перші та другі гарячі страви тощо, оформлює їх для клієнтів. Ось кухар варить борщ. Спочатку він готує бульйон, нарізає соломкою моркву, буряк та шинкує свіжу капусту. Нарізає картоплю. Інструмент для нарізання – це кухарська трійка, великий, середній та малий ножі. До того ж, у розпорядженні кухаря яйце та яблукорізка, збивальники, фігурні ложки для масла тощо. Умови праці вимагають від кухаря бути здоровим, вправним, фізично розвиненим, вільно почувати себе при високих температурах, вологості та випаровуваннях. За зміну кухар піднімає та переміщує чималі вантажі. Кухарями однаково успішно працюють і чоловіки, і жінки. Обмеженням щодо оволодіння цією професією є наявність харчових алергій та шкірних захворювань. Для того, щоб працювати кухарем, необхідно також досягнути 18-річного віку. Професійно важливою рисою кухаря є тонке смакове відчуття та нюх, які дозволяють йому безпомилково визначати свіжість і якість продуктів, ступінь готовності страв до вживання.
Вправний кухар володіє так званою кухарською хваткою. Він швидкий, зібраний, а його руки спритні, з доброю координацією. Місячні заробітки кухаря у середньому складають понад 500 гривень. Конкретний розмір його заробітку залежить від кваліфікації, набутого досвіду та форми власності підприємства, де він працює. Кухар може заснувати власне харчове підприємство. Випускники шкіл засвоюють професію кухаря через мережу професійно-технічної освіти. Для дорослих громадян можлива курсова підготовка та перепідготовка. Набуваючи досвід, кухар поступово може підвищувати свою кваліфікацію.
Професія кухаря мені ще сподобалася в п'ятому класі. І мені дуже подобається, як готує моя бабуся. Я вже довчилася до третього курсу, і мені дуже подобається їздити на практики, обслуговувати банкети, спілкуватися з людьми. І я хочу далі вчитися, піти в університет, досягти багато знань по своїй професії і любити свою роботу. Я її люблю зараз і буду любити завжди.
Майстерність кухаря добре оплачується, а потреба в його праці є завжди. Автори фільму висловлюють подяку товариству «Чілкут», кафе-бару «Алана», першому вищому професійному училищу Київського національного торговельно-економічного університету. Студія «Кінематографіст».